Вітаю, мої любі малята! Подивіться, а що це сипле з неба? Так, розумнички, звичайно, сніг. А скажіть, будь ласка, сніг який? Так, білий, сріблястий, пухнатий, м'який, холодний. А що ж робить сніг? Кружляє, сипле, летить, скрипить, блищить. А звідки ж береться сніг? Так, сніг іде із хмаринок. А як же він туди потрапляє? Водичка, яка випаровується із землі, підіймається вгору і там замерзає. Бо високо-високо в небі дуже холодно. Краплинки намерзають одна на одну і утворюються сніжинки. Науковці довели, що однакових сніжинок не буває. Кожна сніжинка неповторна і неймовірна.